Ну і про ситуацію на фронті більш детально поговоримо з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, ну от те, про що пише Інститут вивчення війни, так, про те, що може свідчити активізація дій на Донецькому напрямку, про підготовку, чи може навіть початок літнього наступу. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою? Ну і, власне, яка в такому випадку загалом стратегічна мета цієї літньої кампанії росіян наступальної?
Ну, в принципі, літня кампанія, вона триває, можу сказати, як літо почалося, так вона і триває, зрештою. Ну, якщо зараз відліковувати, зараз можна сказати, що це активізація, я би сказав, літньої кампанії. Ну, чому так виникло? Тому що сталося так, що зараз, я думаю, Росія вже десь, мабуть, буде, скажімо так, змінювати свої стратегічні плани, і вони не будуть нарощувати таке велике угрупування на Харківщині. Скоріш за все, вони вже змирилися і побачили, що зараз їм там цей наступ нічим не світить. Ну і остаточно концентруються на Донеччині. Разом з тим, прекрасно треба розуміти, що Росії, попри значні втрати, вони можуть утримувати цю вузьку смугу на Харківщині, так, на сьогоднішній день, і стримувати наші війська там. Там і українські сили сковували значну кількість підрозділів російських військ, бо я можу сказати, що тільки за червень Росія двічі перекидала свої підрозділи безпосередньо з Донецького напрямку якраз на Харківщину. От. І тому там і наші сили сковували зараз, але зараз така тенденція, що нам потрібно їх звідти вибивати, витісняти, відповідно, українські сили там присутні, відповідно, там було і якесь підкріплення наших підрозділів, боєприпаси, снаряди. Ну, а в цей час ворог вирішив, що слід уже активізовуватися на Донеччині, при цьому зменшуючи тиск на Харківщину, ну і спостерігаючи, що поки що нашим військам не вдається їх звідти витіснити і вибити з Вовчанська і з Липців. Ну, ось така ситуація, і вони йдуть фактично ва-банк на Донеччині. Мета, яка ставиться, вона, я думаю, носить більше тактичний характер. Ну, є тактичний характер, а є оперативно-стратегічний. Якщо оперативно-стратегічний, це захоплення всієї Донецької області. На цьому ворог буде концентруватися, щоб досягти цих цілей найближчі місяці, скажімо так. Тактичні цілі – це успіх, на який би ворог розраховував, це витіснення українських сил на лінію оборони Слов'янськ, Краматорськ, Костянтинівка, Покровськ. З усіма наслідками, тобто з вирівнюванням лінії фронту, відходом наших військ з позицій з-під Вугледару, Курахового і так далі. Тобто це фактично той план, який ворог буде намагатися реалізувати. В подальшому, якщо їм не вдається реалізувати захоплення Донецької області, ось саме на це концентрувати зусилля. І коли вони побачать, що скажімо так, ця кампанія літня, вона десь добігає кінця, тому що, ну, російські війська будуть нести значні втрати, вони їх зараз несуть, і я думаю, що будуть тільки збільшуватися. Тоді просто намагатися втягувати Україну в позиційну фазу війни, не даючи нам перехопити ініціативу, і таким чином, ну, скажімо, як мінімум для того, щоб перегруповуватись, доукомплектовувати втрати, отримати цю паузу. Власне кажучи, це є ті плани, які Росія перед собою ставить, і які, я думаю, ми повинні розглядати з точки зору поточної ситуації, що не виключено, що лінія оборони українських військ дійсно таки зможе проходити саме по тих населених пунктах, про які я вказав. Це один із таких сценаріїв поганих, який може статися. Сценарій кращий, що нам вдасться зараз зупинити ворога і не дати їм прорвати існуючі наші лінії оборони, за які на Покровському напрямку зараз іде доволі таки запекла потужна боротьба, не дати їм захопити Часів Яр. Тут питання відкрите, це покажуть тільки бойові дії, важко сказати, як розвиватимуться події. Ну і, власне кажучи, тут ще перед нами, розумієте, ще яке складне завдання. В цей час нам дуже потрібно мати певні резерви, які не задіяні безпосередньо на фронті. Чому? Тому що завдання цих резервів – бути готовими висунутися в потрібний момент, в певне місце. Вони мають в цей час готуватися, проходити навчання, отримувати зброю від партнерів, вдосконалювати навики і бути готовими в певний момент, коли ворог помилиться десь, а вони неодмінно будуть помилятися, тому що несуть втрати, вони не можуть діяти ідеально, це важко в умовах війни. Бути готовими нанести їм контрудар в цьому місці, болючий. Тобто, фактично, це навіть не перехоплення ініціативи, це активна оборона, зустрічний бій і потім їх витіснення з певних позицій, болючі удари ось такі. Ворог десь це розуміє, тому вони намагаються розмотувати наші резерви. Бачите, Харківщина теж про це. А Вугледар не вдалося, бо наші сили контролюють висоти, пішли західніше на Времіївський напрямок, туди на Старомайорський. Тобто це теж за це боротьба так само йде.
Так, а в нас ці резерви, пане Олександре, загалом є, чи є де їх брати? Якщо ні, то за скільки часу можна підготувати?
Ну, а давайте так, що вони постійно, в нас же ж мобілізація не припиняється, в принципі. І ми можемо сказати, що за тією інформацією, принаймні, от яка в мене є з моїх джерел в Генштабі, чи те, що озвучував секретар комітету профільного з безпеки і оборони розвідки пан Костенко, ситуація покращилась. Як, ну, можна сказати, що починаючи з травня, от зараз другий місяць, звичайно, потрібен час на навчання, мінімальний період взагалі, який має бути, якщо з дотриманням процедур, це те, що війська може потрапляти там тільки з базовою підготовкою там якоюсь, це 35 днів, а ще ж може бути профільна підготовка. Тому резерви, вони готуються поступово. І завдання яке резерву? Завдання резерву якраз тому і полягає, що, розумієте, А поповнення і доукомплектування існуючих бригад – це доукомплектування, тобто так, іде мобілізація, так, людей готують і їх направляють ті підрозділи, які ведуть бойові дії або які вийшли на ротацію, в майбутньому знову ж таки повернуться безпосередньо. А завдання все ж таки резерву – це сформувати 2, 3, 4 бригади, скільки вдасться, які чекають моменту, коли вони можуть цим скористатися і фактично або бачать, що якась ділянка фронту для ворога стає настільки проблемною, що саме туди треба резерви, які не просто зупинять ворога, а ще й дещо його зможуть відкинути, таким чином витіснивши з певних позицій. Це теж, ну, скажімо так, і покращує ситуацію, і зупиняє атаки, і наносить втрати ворогові, ну і, скажімо так, грає як деморалізуючий фактор так само. Тому над цим теж працюють, наскільки я знаю, сухопутні війська наші, які проводять навчання, інші підрозділи. Але, ну, з цим є об'єктивні складнощі. Зрозуміло, що нам потрібні війська, тому що ворог наступає, і ми не мали тієї кількості зброї, яка нам була потрібна, скажімо, під час зимового піку наступу ворога і весни. От я можу сказати, що тільки десь протягом, ну, да, не буду так казати, давайте не буду вживати, десь протягом 2 тижнів ситуація стала ще значно покращуватись з точки зору підвезення саме боєприпасів. Ну, вона от зараз, от тільки ми стали виходити на ті потреби, які є.
Але з іншого боку, бачите, ми все одно спостерігаємо це ж просування росіян. От знову ж таки повернусь до того, про що говорили сьогодні там про Торецьк-Горлівка, і вони ж захопили там Шуми, так, а це не так далеко вже до самого Торецька. От чому вони закцентувались, пане Олександре, на цьому напрямку? Ну і загалом, чого варто очікувати надалі, умовно кажучи, чи яка загроза захопленню самого Торецька от там в перспективі?
Ну, треба розуміти, що нічого нового, тому що ворог діє стандартними, скажімо, методами, ті, які ми бачили на Сході. Вони намагаються діяти такими класичними фланговими атаками, змикати клешні. І фактично після того, як ворог почав рух, в тому числі на південь в бік Кліщіївки, з метою пробувати витісняти наше угрупування там, а стало помітно, що вони будуть проводити флангові атаки. Пішли з півночі, а з півдня, от вам з півдня точка – це Шуми, Торецькі, далі намагання змикати ось це оточення і витискати таким чином наші підрозділи з Кліщіївки, намагатися вирівнювати для них лінію фронту, як наслідок змушувати відступати і наш контингент потім далі. Тобто це, мені здається, речі на сьогоднішній день скоріш за все, зрозумілі. Плюс, розумієте, для них теж важливо, от ми якщо подивимося глобально на мапу, ми побачимо, що з півночі фактично утворився виступ і фланг, який нависає над нашим угрупуванням, далі там з півночі в районі Кліщіївки, а тепер є ризики того, що вони і з півдня створять таке нависання з флангів, якраз саме через Торецьк. І ми бачимо, що і по напрямку Курдюмівка і Кліщіївка ситуація таким чином може погіршуватись. Ось тому ворог почав там дії. Плюс зрозуміло, що таким чином ворог намагається розтягувати наші підрозділи вздовж лінії фронту, таким чином, щоб в момент перебазування цих підрозділів, в момент їх, скажімо, дислокації, в момент їх перебазування для підкріплень і так далі, розширення, користуватися певними, скажімо, там чинниками, факторами, можливими помилками або можливою десь ослабленістю українських підрозділів залежно від напрямку, певною виснаженістю, і там досягати певних результатів. Це теж вже зрозуміло. Тому, власне кажучи, тут я думаю, що вже, мабуть, має стати зрозуміло, що як тільки видно, що з якогось флангу ворог починає діяти по тому чи іншому напрямку, чи південний, чи північний, не має значення, і видно, і стає зрозуміле ризики реалізації їхнього плану по флангових операціях і таким чином витіснення наших угрупувань, вже можна готуватися до того, щоб ці фланги, укріпивши, протидіяти і витісняючи. І розумієте, в чому складнощі? Складнощі таких ситуацій в тому, що утворюються так звані мішки, і в цих мішках ускладнюється логістика забезпечення. Ну, тому що треба розуміти, коли фланги ворог починає контролювати, то забезпечення лінії логістики, ну, по деяких параметрах, по деяких ділянках важко вже, навіть якщо дорога є там і так далі. Тому, ну, на жаль, такі дії ворога, так вони намагаються діяти. Зараз наші сили там роблять все для того, щоб цей південний фланг стабілізувати, врятувати і не дати їм стрімко поширити там наступ на Торецьк.
Так, ну і сподіваємося, що їм це вдасться. Дякую вам дуже, пане Олександре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Говорили ми про ситуацію на фронті.